Благодійний американський фонд Global Empowerment Mission продовжує свою гуманітарну місію у Прилуках. У черговий раз 8 квітня підтримку від волонтерів «Джем» отримали ветерани праці прилуцьких підприємств, установ та організацій. Серед тих, хто отримав підтримку від волонтерів, працівники Прилуцької гімназії номер 10. Наталія Гапон колись сама працювала вчителькою, нині ж очолює ветеранську організацію освітян, до якої входять 37 колишніх працівників гімназії.
От, і наші працівники, колишні
Жінка каже, продуктові набори від волонтерів – це суттєва допомога.
організації складала список. От, і наші працівники, колишні працівники, отримують оці продуктові набори. Ну, звісно, люди вдячні, невелика допомога, але в даний час важливо. От, тому дякуємо тим, хто формує ці набори, от, і тим, хто організовує всю цю видачу.
Ветеран освіти і пані Галина. Більше 30 років жінка викладала зарубіжну літературу у гімназії номер 10. Педагогиня розповідає, працювала за покликом серця, віддаючи його дітям.
По-перше, треба досконало знати свій предмет і вміти його викласти. По-друге, треба дітей любити чужих дужче, ніж своїх власних. Тоді буде все добре. Ну і знати психологію дитини дуже гарно, бо інакше до кожної дитини свій підхід. Оце як оці три, як кажуть, компонента буде, то й успіх не забариться.
8 квітня Галина Петрівна також отримала продуктовий набір, адже саме цим людям за багаторічну відданість справі міська рада разом із благодійним фондом «Джем» висловлює вдячність.
Ну, увага людська завжди це приємно, а як вона не просто увага, не просто слово, а ще й у тяжку хвилину, тим більше пенсіонер, ви ж знаєте, що пенсії невеликі, та ще й матеріальна підтримка, то з вдячністю відносимося до людей, які про нас час від часу думають.
Пам'ятають у місті і про тих, хто працював у Прилуцькій районній лікарні. 50 років надавала медичну допомогу прилучанам пані Людмила.
Взагалі я фельдшер. А працювала і в лабораторії, і в рентген-кабінеті працювала.
Сьогодні жінка також отримала підтримку від волонтерів «Джему».
Приємно, коли піклуються про пенсіонерів, дякую тільки тим людям, які для нас турбуються.
Згадує про свою мрію стати медиком і пані Ольга.
Дуже хотілося медицину з дитинства, мріяла, але не вийшло.
Та все ж доля привела пані Ольгу в медичну сферу. Жінка понад 30 років обіймала посаду медичного реєстратора у Прилуцькій районній лікарні. Сьогодні вона також в числі тих, хто отримав продуктові набори за свою працю.
Дуже приємно, дуже приємно. Все-таки пенсіонерам трошки важкувато жити, а це ж яка-небудь да підтримка.
З благодійною місією волонтери фонду «Джем» завітали і до Прилуцького територіального центру соціального обслуговування. Тут на сьогодні працює 81 людина. Серед них 55 – це соціальні робітники. Саме ці люди є волонтерами за професією. Це люди з великим серцем. Вони щодня турбуються про тих, хто найбільше потребує допомоги. Пані Тетяна працює в установі майже 4 роки. Під опікою жінка має 15 осіб.
Їсти кому зварить, кому прибрати, ну кому що потрібно, в кого які по договору. Комусь і нігті обстригти треба, і покупати, помити, передіти.
30 років є незамінною помічницею для бабусь та дідусів пані Наталія.
Праця дуже важка, просто навіть психологічно, морально, тому що до кожної людини треба свій підхід, щоб зрозуміти людину, послухати її проблеми, все, і допомогти в тому, чому вона потребує. Так що труд дуже <laughs> важкий.
Сьогодні вони дякують за допомогу, адже підтримка важлива для тих, хто сам постійно надає її іншим.
Дякуємо за те, що відзначили.
Приємно, дуже велике дякуємо. Це допомога, звісно, на даний час потрібна, тим більше в нас зараз таке становище, йде війна, і люди потребують.
Волонтери фонду Global Empowerment Mission доставили продуктові набори і до Прилуцького медичного фахового коледжу.
Сьогодні отримали продуктові набори наші співробітники, колеги і дійсно колектив весь вдячний благодійному фонду «Джем» за надану допомогу, тому що на сьогодні така допомога, вона є актуальною, вона є потрібною.
Серед тих, кого підтримали волонтери, і викладачка української мови та літератури Алла Нестеренко.
Турбота, увага – це завжди приємно. І напередодні свята, звичайно. Тому ми дуже вдячні за такі подарунки, які, я думаю, оцінить кожний. Велика подяка, звичайно, за турботу про нас, про викладачів, про наш заклад і за увагу. Адже зараз в такі часи нам не вистачає цього.
Відвідали представники фонду і Прилуцький гуманітарно-педагогічний фаховий коледж. Продуктовими наборами забезпечили як викладачів закладу, так і технічних працівників. Серед таких і Наталія Ільченко.
Це дуже велика допомога в наш складний час теперішній.
Благодійний фонд Global Empowerment Mission працює у Прилуках ще з минулого року. Завдяки постійній співпраці міського голови Ольги Попенко з даною фундацією продуктовою допомогою забезпечено майже всі вразливі верстви населення міста.